Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. Сьогодні я вперше записую на телефон і навіть не на фронтальну камеру, а за допомогою підгляду, який стоїть у мене внизу. Одним словом, до чого це я веду? Веду до того, що я буду записувати на телефон, монтувати на телефоні, не чекати, поки пан монтажер звільниться, бо він зараз на мене дуже завантажений своєю основною роботою. І я сподіваюся, що відео на моєму каналі будуть виходити частіше, бо я відчуваю, що я просто ношу аромати, тестую, але я не встигаю про них розповісти. Я, до речі, осінню підбірку зняла вже декілька тижнів тому, це було, здається, ще наприкінці серпня або в перших числах вересня. Це вже місяць фактично тому. І вона до цього часу не вийшла на мій канал, тому я зараз хочу розповісти вам про свої осінні ароматні враження. І це будуть такі абсолютно чесні аромати. Розкажу вам, що носила, чому носила. Одним словом, наливайте собі якоїсь кави, чаю. У мене тут горнятко теплої водички, у мене тут під тарілочкою запарена стоїть свіженька кавунька, для того, щоб трохи тримати мене на силах, бо трохи я щось втомилася. У мене така якась типова осіння хандра почалася, треба зараз переключитися з цього з такого міжсезоння, з того, що літо вже закінчилося, зараз все холодніше і холодніше, і ти починаєш знову пити вітамін Д, тому що днями падає дощ, одним словом, будьмо гей і погнали. Так, розпочати я хочу з своїх улюблених грешечок, тим більше, що в мене цієї осені, буквально недавно, декілька днів тому, в моїй підбірці ароматів від Madame Gres прибуло. У мене з'явився кабошар версії Ambre de Cabochard. І я не люблю амбру, я його взяла з двох причин. По-перше, я заплатила за цей залишок в флаконі, тут 50 мл, близько 10 доларів вже разом з доставкою. Зараз, якщо хочете ви купити от повністю новий флакон, то ціни вагаються десь від 100 доларів і вище. Це не є супер дорого, в принципі, можна собі дозволити, але як на аромати дому Gres, який загалом є доволі бюджетний, все ж 100 доларів – це доволі багато. Я не люблю амбру, але він з'явився в моїй колекції, бо я хочу зібрати всіх Gres. І, можливо, слід скинути якихось там 5 балів зі 100 на те, що це все ж є аромат від дому Gres, але це та амбра, яку я згідна носити. Це амбра, в якій я відчуваю якусь таку дивність сухофруктів. Тут заявлений в піраміді метал, якоїсь такої чистої, здається, що заявлений, я можу брехати. Я вам тут піраміду причеплю, окей? О. Бо я такий склеротик на піраміди. Я відчуваю таку якусь солодкість, от Наче ви тримаєте банку з медом, але ви ще її не відкрили, але вона накрита цією такою капроновою пластиковою кришкою, і з тої кришки чуть-чуть меду підтекло і висохло на банці. І от наче відчувається якийсь такий медовий душок, але він не в лоб, він не нав'язливий, він не солодкий, він не приторний. Амбра тут віддає мені в тваринні ноти. Я не знаю, чи тут була вжита для виконання даного аромату натуральна амбра, чи якийсь її хороший синтетичний замінник, але я відчуваю якусь таку трошки в ній якусь певну тваринність. Дуже приємна амброчка для тих, хто взагалі є, зараз негарне слово скажу, амбродрочером, то я раджу вам до Cabochard Ambre de Cabochard приглянутися. Вона тихенька, до речі. Не гучна, це не є якась така от а-ля арабська амбра, яку зразу буде від вас чути. Воно тримається близько до шкіри, вона стійка, але доволі тиха. Так, ще один аромат від дому Gres, який я чомусь закинула, але в попередніх своїх підбірках я вам його радила. І коли до мене прийшла оця амбра, я її поносила, почула, що вона така досить тиха, і десь за години 2 чи 3 на себе донанесла ще один пшичок оцього Peace Unique, і мені було, в принципі, доволі комфортно в тих двох ароматах. Амбра близько шкіри, а Peace Unique він дає в ніс таким яскравим перцевим стартом, комусь навіть якісь камфори вважаються. Зараз я його на себе наносити не буду, нас обіцяють сьогодні більше 20 градусів. Боюся, що він мене придушить, але в такі от прохолодні дні, коли температура близько 15, він дуже приємний. Це аромат явно унісексовий, він дійсно дорожче звучить за свої гроші, він не звучить як будь-який типовий люкс, тут немає жодної компотності, це дійсно дуже цікава і така от унікальна композиція. Я, чесно кажучи, на Peace Unique щось схоже зустрічала от за звучанням, за манерою. Я зустрічала лише хіба серед нішевих ароматів на якихось там сліпих затестах. Дуже-дуже овердоз перцю на початку. Ну такий тут просто супер моцний цей перець. Це аромат для таких от прошарених носів, які люблять носити складні аромати, такі, можливо, навіть трохи такі нагружаючі для когось, тому що все ж ці перці там дуже сильно сверблячі. Мені в цих сверблячих перцях абсолютно окей. Так, ще один аромат, який в мене з'явився минулого року. Я спокусилася на те, що дуже недорого продавали цей залишок у флаконі, тут, здається, 100 мл, якщо я не помиляюся. Та я його купила за ціною близько $20 разом з доставкою. Ну, я вже так відпила трошечки. Про що я говорю? Це є репліка від Maison Margiela, і аромат називається Jazz Club.
Так от, коли він до мене приїхав, я була дещо розчарована, бо я щойно позбулася Адама Левіна, оцього такого мікрофону, і коли я на себе нанесла Jazz Club, він мені дуже сильно того Адама Левіна цією такою тошнотворною якоюсь неприємною ноткою, не то календули, не то, ну, не можу я пояснити, що, воно якось так пряно спецієво, квітково пахне і муляє мене. От, і я це почула теж в репліці. Я така думаю, курделяга, але вирішила все ж, раз я так сильно її хотіла по описах її, і потім, як блогери розповідали, особливо англомовні, вони мені коли розказували про цю booziness прекрасну, яка несеться з цього аромату, думаю, боже, я хочу цю booziness відчути. І мушу сказати, що цього року, я не знаю, чи то в мене якось воно відстоялося, і як будь-який аромат з ваніллю, він набрав набагато приємніших якихось нот. Але я з початку осені носила Jazz Club ввечері, і мені так було в ньому приємно, комфортно. У мене більше, от я відчувала цю таку якусь певну смердинку, але вона все ж значно благородніша, ніж в Адама Левіна. Тому якщо вам подобаються солодкі, ванільні, такі лікерні трошки, якісь з легкою-легкою табачністю аромати, які мають в собі таку от смердинку, якщо вам подобається тим більше аромат від Адама Левіна, і ви хотіли би щось таке більш все ж вишукане на мій ніс, то Maison Margiela Jazz Club, хоча б парфуметку для того, щоб познайомитися з ароматом, я думаю, треба собі десь відшукати. Ну, він мені цього року став надзвичайно комфортним. От зараз мені з руки, на яку я його нанесла, летить солодкий такий тютюн з сигарильї. От пахне таким солодким, це тютюн в сигарилью, ароматизований ваніллю, наприклад, от чимось таким ванільно-пряним. Дуже приємний аромат. Так, давайте не будемо відходити від Maison Margiela, бо якось так сталося, що в мене випадково було зайвих 30 євро на рахунку останніх, за спойлерю. І я собі подумала, що в моїй ситуації, коли це останні 30 євро на рахунку, та якби вже байдуже, і можна їх потратити не на те, що дійсно треба, а на всяку парфумерну фігню. І я хапнула дві парфуметки, я за них заплатила 125 злотих плюс доставка. Це, в принципі, непогано, тому що за такою ціною можна купити одну на Notino в мене в Польщі. Тут в мене трошечки більше відпитий When the Rain Stops і трошечки менше відпитий Beach Walk. Давайте, напевно, розпочнемо з Beach Walk, тому що він для мене такий більш характерний. Це типовий, просто типічніший аромат тут в стилі ванілі кокоси, ця теракота від Guerlain туди, Alien, оця сама остання, Goddess, теж якось мені вона в ту сторону звучить. Є дуже багато ароматів від Victoria's Secret, різноманітних таких спреїв для тіла ароматизованих, які пахнуть теж в тому стилі.
Але от ну дуже приємно. Що мені подобається в Beach Walk, що це аромат на тему моря, але тут є дуже багато свіжості. Він доволі такий от помітний, гучний, доволі стійкий. Як бачите, я цю парфуметку так мало повідпивала, хоча я його 2 дня поносила так от по два чи по три пшики робила. Мені в ньому приємно, комфортно, я загалом люблю такі відпочинкові аромати. І якщо от вам подобається щось в стилі теракоти від Guerlain, але ви б хотіли в тому ароматі більше повітря, більше свіжості, то до Beach Walk Maison Margiela дуже раджу придивитися. Аромат, який вкрав моє серденько, але, як то кажуть поляки, niestety. Тому що в нього доволі погана стійкість, рейтинг на фрагрантиці 3,5. І я розумію, за що я його сварити, тому що When the Rain Stops прекрасний аромат, хочеться жити в ньому, але ти в ньому живеш після нанесення лише 15 хвилин. От, потім він дуже-дуже стає тихий, а зі шкіри отак от, що повністю він зникає, я не знаю, ну, напевно, за години дві. Можливо, якби я на себе вилила половину парфуметки, то я би відчула його і довше, і стійкіше би він був. Тобто це є аромат, яким, якщо ви хочете його з себе довго чути, треба або носити з собою, доливати з тої парфуметки, або просто поливатися. Це аромат про те все, що я так люблю. Це є аромат холодної води. Його намагався відтворити і дуже зробив міцним і концентрованим Серж Лютанс в L'Eau Froide. Я відчуваю дуже багато схожих ноток з ароматом, про який ми поговоримо пізніше. Це є Макс Табачук «Сніг». Вони мені дуже схожі, хоча вони от перегукуються, але коли я робила собі паралельні затести, все ж різні аромати. І Макс Табачук, до речі, має набагато кращу свіжість, стійкість. <laughs> Вип'ємо кави. Я щось так втомилася, так втомилася. Постійно якісь болячки, як не срачки, то пердячки. Хто дивився мої влоги, то ви вже в курсі того всього. Так що давайте зараз приободримося кавою і вернемося до Макса Табачука і снігу. Так, вибачте, будь ласка, але широке горня, я не хочу тут сидіти, як Гітлер перед вами. Так от, бракує мені стійкості, бракує мені гучності. Дуже класний аромат на тему мокрого асфальту, щось подібне відтворювали теж Деметр. Дуже схожі я відчуваю теж нюанси з тими всіма ароматами від Clean, ці Fresh Laundry, After Rain, чи якось так там в них є, чи просто Rain називається аромат. Тобто це є дійсно аромат свіжості, який вам буде асоціюватися з от відкритим навстіж вікном в якусь лісопаркову зону після того, як закінчив падати свіжий дощ. Дуже приємний аромат, йому би трошки стійкості додати, і ціни би не було тому When the Rain Stops в базарний день.
Давайте тоді зразу поговоримо про Макса Табачука «Сніг». Він в мене є в таких от відливантах. Ці відливанти мені дала для того, щоб поносити, зрозуміти, скласти свою думку Ольга Гриценко. Вона теж парфумерний блогер. Посилання на її канал я обов'язково залишу під цим відео. Переходьте, будь ласка. Мені дуже подобаються, до речі, від Ольги описи ароматів. І коли вона приїжджала до мене, це відео теж буде в мене на каналі, тільки пан монтажер змонтує. Коли вона приїжджала до мене, я зрозуміла, що ми чуємо аромати дуже схожі. І от загалом, навіть коли вже я дивилася була її відео, по її описах я розуміла, що ми чуємо аромати дуже схожі. Тому переходьте на її канал і підписуйтеся. Про Табачука «Сніг», що я хочу сказати. Я вже написала Максу Табачуку, що я дуже сильно хочу купити його аромат. Він сказав, що наразі він чекає на компоненти для того, щоб його закалампуцяти. Потім треба буде аромату, відповідно, відстоятися. І я сподіваюся, що десь під Різдвяні свята все ж будуть в нього аромати в наявності для того, щоб купити. Мені «Сніг» дуже сподобався. Я просто в нього закохалась. Чесно кажучи, зараз шкодую, що я на себе нанесла оцю репліку Jazz Club, тому що сніг наносити, то якось я не буду його відчувати, і воно дуже буде перебиватися тими солодкими табачними ванілями. А наносити на папір зараз, щоб просто понюхати, я не хочу. Я його стільки разів вже на папери наносила, на себе наносила, перетестовувала. Я жадна жаба, бо ці пробники я маю далі пустити в світ, а не використати весь. А я би випила цей сніг просто до кінця. Тому я в інший день, коли на мені не буде набризкано Jazz Club, обов'язково собі ще один пшичок зроблю. Але знаєте що? Давайте зараз ми не будемо з вами відходити від цього пакета, бо я нагадала собі, що я ще носила просто мега інтересний аромат, який від нішевої... Я навіть не знаю, це не є бренд нішевих парфумів, бо вони ще світильники виготовляють. Це від майстерні. Коротше, це крафтовий аромат, отак ми його назвемо. Крафтовий аромат від Попід тином, і він називається «Степове молоко». Я вже про нього розповідала в котромусь з своїх влогів, сподіваюся, що не вирізала, але розкажу про нього обов'язково ще раз, тому що це просто мега. От ви собі уявіть, ви в селі, вам до 10 років, ви приїхали там тут чи до бабці, чи загалом в селі живете, і або у вас є корова, або ви приходите до сусідки, в якої є корова, і наливаєте ви молоко в трьохлітрові слойки, нас то так називають, в трьохлітрові слойки. Ми накривали це молоко, відповідно, такою ж тою капроновою кришкою, і тому трьохлітровому слоїку несли додому. І я от коли несла цей трьохлітровий бутель перед собою, переважно там я, наприклад, брала маленький, якийсь там дволітровий мені наливали, або літровий, або півбанки. Мама брала великий бутель того молока, тому що це були лихі 90-ті, молоко в магазині було дуже схоже на воду, і дуже багато хто тримали корови, коротше, менше з тим. І я от іду з оцим от бутлем молока перед собою, накрите воно капроновою кришкою, капронова кришка погано прилягає, і трошки молоко вихлюпується, лється по банці.
І воно так пахне. Воно пахне цією банкою зі свіжим парним молоком. Це аромат, який мене моментально зафлешбечив, він мене переніс в дитинство. Я не схильна до того, що я би хотіла так пахнути. Можливо, якщо він мене трошки побуде, я так до нього би якось призвичаїлася, при різних погодах поносила і наважилась би його на собі носити. Бо в мене навіть якась така от щось до панічної якоїсь атаки було від нього, тому що навіть не те, що до панічної, ну, тобто він мене настільки якось занурив в ці такі спогади дитячі, що мені якось аж не по собі стало, мені так було якось дивно в ньому. Стійкий доволі, дуже цікавий. Коли я прийшла до своєї сусідки в гості, нанесла на неї, кажу, чим тобі пахне? Вона така, мені пахне стайнею. Тобто він дійсно передає запах такий, але чистенький, це не є запах гімна, це є запах чистесенького коров'ячого вим'я. І трошки якийсь, от коли вже я почала його носити, я відчула, що він западає вже потім, власне, в такий аромат сіна, що віддає степовим молоком. Дуже-дуже цікавий. І я собі думаю, знаєте, де такі аромати мають місце? Зараз у нас дуже популярний оцей такий екотуризм, туризм по старих закинутих хатках, таких бабусина хатка, є такий дуже цікавий проект, потім ці всі старі хатки, такі Old Chata Project, пам'ятаю, їздила по селах і фотографувала. Відповідно, такі от старі мазаночки. Я думаю, що в таких от мазаночках поставити аромадифузор, який пахне степовим молоком, це просто була би безподобна, безпрограшна ідея, тому що він дійсно створює такий аромат, як пахне в селі. Ну, дуже класний. Так, решту, до речі, тут є табачука, лаванда і сіно. Я ще хочу її поносити, бо в мене був дуже малесенький її відливантик. У мене тут ще є Dan Hotos Sex on Woods, і я його ще не носила, бо в мене не було якось нагоди поносити секс на дерев'яшках. Так, тому давайте будемо вертатися до того, що я дійсно носила. До речі, ще одна Gres тут біля мене завалялась, забула вам про неї сказати. Ми всі були покупляли ту мадам Gres, потім багато хто її мамам повіддаровував, тому що це такі абсолютно типові, типічніші фручулі. Я її недавно на себе нанесла і зрозуміла, що ну та приємно, та солоденько, та як такий кашеміровий светрик, який віддає то квіточку якоюсь такою зацукрованою пелюсткою троянди, то трошки якоюсь такою шершавістю і пачульками. Приємний аромат, але деколи хочеться мені щось трошки складніше. Тому, як бачите, ну і взагалі я фанатка того, щоб тестувати все нове. У мене пробники набагато активніше закінчуються, ніж повнорозмірні флакони. От що в мене робиться, у мене тут його дуже багацько. Я собі подумовую над тим, що було б логічно такі аромати, хоч вони й недорогі, пустити на розпил чисто заради того, щоб вони в мене не псувались. Потім залишити якихось мілілітрів 20 чисто для того, що я збираю Gres, щоб було для колекції. Так, і давайте зараз з вами поговоримо про аромат, який ще не з'явився на ринку, але він теж на тему пачулі. І це Essential Parfums, і це є Пачулі Манія.
Мені цей відливантик зробила Ольга Гриценко, власне, коли ми з нею знімали це наше спільне відео. Я не велика, щоб сильно фанатка пачулі, я люблю їх в композиціях. Мені подобається це все. Мені подобаються всі аспекти пачулі, і якась така терпкість, солодкість, і така от якась підвальність, те, що називається, якась така сирість від тих пачуль. Тут вони не солодкі взагалі. Оце для мене цей аромат Пачулі Манія, він звучить так. Якби ви взяли Angel від Мюглера, просто фізично, механічно <laughs> відокремили від нього весь оцей етилмальтоловий солодкий блок і залишили лише пачулі. Отак я його відчуваю. Це дійсно дуже приємний аромат, монопачульний, взагалі не солодкий. Для тих, хто є фанатом цієї ноти, от пачулі, таких монопачуль, то я думаю, що пачулі манія просто пісня і бомба, пушка, граната. Я щось так... Я люблю колупатися в ароматах. От для мене степове молоко набагато цікавіше, ніж пачулі манія, який так лінійно пахне пачулями. Так, до речі, ще одна штучка, яка в мене завалялася і мала би бути до блоку про Maison Margiela, але це не страшно, бо я, до речі, ще про аромати від Maison Margiela зроблю ціле окреме відео, назбираю ще, можливо, якісь трошки підколядую собі відливанти того, що в мене немає. Long story short, в мене тут є аромат Autumn Vibes, і це знову ж таки відливант від Ольги Гриценко, вона мені його прислала на сліпі затести. Я дуже сильно хотіла цей Autumn Vibes по описах, він мені так подобався. І коли він до мене приїхав, я була дещо так підрозчарована ним, бо я собі трошки не так уявляла. Мені в ньому бракує якоїсь такої трохи от димності, мені хочеться аромату цього паленого листя. А тут листя лише пріле. От пахне таким прілим кленовим листям. Тут є нота кленового сиропу. У мене колись був кленовий сироп, він має ледь-ледь виражений запах, але дійсно доволі схоже. І цей аромат трошки так от мене придушує, тому що цей такий от, власне, душок кленового сиропу синтетичний, і він доволі гучний, його багато. Попри нього я щось мало що ще відчуваю. Він не є цей аромат солодкий, але він, от мені навіть тяжко його описати словами, можу описати так от по нотах, можу описати його лише з асоціаціями, пахне дійсно такою цілою горою кленового, мокрого, жовтого листя. В принципі, передає аромат осені, але мені якось в ньому, ну, не файно, не люблю я його. Тому таке. Аромат, як на мене, взагалі повна фігня. Дженніфер Лопес Glow. Я його наносила на себе позавчора, було плюс 20, щось там з чимось. Я спочатку зробила два пшики з цього пендика.
Потім я чую, що я його майже не чую, я ще два пшики допшикала. Потім в результаті я подумала, ну що я економлю, ті пендики треба допшикувати, і я допшикала, ну, коротше, лишила ще, тому що вже він почав мене придушувати. Я його на себе нанесла доволі багато. І було так, я відчувала, що від мене пахне парфумом, і мені щось не дуже подобалося те, що я від себе відчуваю, це якась така була мильність, от наче я пахну якимось ароматизатором до прального порошку, чи якогось мила такого, не дуже хорошого і дорогого. І загалом якось непогано, потім якісь квіти почали з'являтися, але він настільки якось, я би назвала його ароматом розмазня. Я його ще оце, що все залишилося, щоб звільнити цю фіолку, бо я їх використовую повторно, я їх відмиваю спиртом, я його допшикую десь там на шафу, чоловікові на кросовки. Дженніфер Лопес Glow, як на мене, взагалі нічого цікавого я в ньому не почула. Хто любить той аромат, то, будь ласка, ну вибачте, можливо, в мене просто відливан стух. Так, і давайте поговоримо ще про українську парфумерію. Скоро в мене буде прям моновідео теж про неї, користуючись ароматами від Ольги Гриценко. <laughs> І сьогодні випуск їй присвячений. Коротше, перестаю жартувати. Знову ж таки, з того ж таки боксу в мене є аромат від Магнолія від Манолі і квітуча липа від Манолі. Давайте, напевно, почнемо з Магнолії, бо вона мені взагалі не сподобалася. Так, я відчуваю там, до речі, коли воно вже всідається, цю таку класну благородну магнолію, яку свіженьку, таку чуть-чуть з лимончиком якимось, яку я відчувала в Оде Магнолія, здається, так називається цей аромат від Фредеріка Маля. Там магнолія така, ну просто безподобна. Я якби була мільйонером, я би собі ту магнолію на весну обов'язково поставила на поличку. Але старт цього аромату, боже, він просто, це від мокрих підпашок спектр аромату. От таких от свіжо спрілих, ще не смердить потом, але от вони вже мокрі. До мокрої якоїсь шмати, така, яка вже трохи полежала. От старт він для мене просто вбивчий. От що нас різнить, власне, з Ольгою, вона казала, що вона цього такого дивного старту, такого неприємного не відчуває. Я носила цей аромат на собі двічі. От, я потнячки почула ще з блотера, коли ми тестували ці аромати. Потім я нанесла на шкіру, зрозуміла, що це доволі швидко злітає. Але я двічі наносила на шкіру, і оцей старт, такі 15 хвилин мокрої шмати, поки мені з'явиться хороша чиста магнолія, я тут відчувала. Не знаю, чи це моя якась така особливість. Таке враження, наче це якийсь от мускус так вилітає на початку, такий доволі сильний, потужний. І я відчуваю в ньому запах цієї мокрої шмати. А аромат, який мені дуже сподобався, я би не відмовилася собі поставити таких добрячих 15 мл на поличку, тільки треба на них грошики заробити. Це от, власне, квітуча липа. Але пахне він мені не квітучою липою, а пахне Чаєм з різнотрав'я, в який додали левову долю липи. Тут дуже багато є, от, власне, цього такого липового цвіту, але на фоні теж проскакують якісь такі аромати інших духмяних сухих трав. Це є аромат свіжого чаю. От колись так не було поширено купувати чаї в пакетиках. І в нас під домом росла липа, мама завжди засівала, або там десь в сусідів росла календула. Потім що ми ще там були кидали? Цю акацію, квіт акації. І оце все сушилося десь там вдома, на стриху, під навісом, в затінку. І щоб воно, відповідно, в такому процесі сушення, такого правильного, не втрачало свою насиченість ароматичну. Я пам'ятаю, це такий домашній чай, домашня липа сушена. Мені пахло дуже-дуже схоже. Тому для мене цей аромат надзвичайно комфортний, приємний, пахне домом, і я би дуже хотіла собі квітучу липу поставити на поличку. Єдине, що я би от в випадку авторки аромату, напевно, все ж змінила аромат з квітучої липи на якусь таку домашню суху липу, тому що квітуча липа — це просто мега-мега солод, нектар, і він дуже-дуже гучний. А цей аромат такий от набагато спокійніший. Все, скільки ми там з вами не знімали? 26 хвилин. Дуже дякую всім, хто був сьогодні зі мною при моїх осінніх враженнях. У мене, до речі, я тут ще принесла собі в кадр, хочу вам показати. Спочатку бахнемо трошки кавки. Хочу вам показати, до мене приїхала коробочка. Чекайте, я так маю знизу підгляд. І тут є. Я не знаю, чи мені це відправила одна людина, чи двоє. Тому, будь ласка, підписники мого каналу, які мені відправляють подарунки. По-перше, пишіть отут своє ім'я. Це від того, то, будь ласка. І, верніше, пишіть те ім'я, яке ви не проти, щоб я озвучила. Тому що в мене тут є на етикетці написано, хто мені відправив. Але я не знаю, чи це, власне, відправляла та людина, яка мені робила цей презент. От, і я не знаю, чи ця людина хоче бути озвученою. Бо в мене вже раз так було, що я озвучила ім'я людини, вона не хотіла, щоб я це робила. І я думаю, блін, а чого ж я не запитала? І дійсності, коротше, якщо ви хочете, щоб я сказала, як вас звати, то, будь ласка, напишіть. І в мене тут є цілий, цілий пляшечка. Зараз чекайте, я мушу вам це дістати. Тут все закрито тими картонами. Щоб ви зрозуміли. Прошу. Прошу. І це все, вам видно? Це все Френк Букле. Це все Френк Букле. Я буду просто сидіти, це все нюхати і тестувати. А давайте відео знімемо. Хто хоче, щоб я зняла, як я оце все тестую насліпо наживо в відео, а не от собі там вдома, втіхаря, то, будь ласка, поставте мені плюсик в коментарях, і я зніму відео, як я це все відтестовую. Коротше, цілий мішечок від Левантів. Дорога свята моя підписниця, яка мені це подарувала, Бог вам дай здоров'я. Я пам'ятаю, що я сказала була колись на сліпих затестах, що я хотіла би протестувати все від Франка Букле, і мені ця свята людина написала: я маю, я вам вишлю. Коротше, дай вам Бог здоров'я. І мені буквально не дописалося декілька слів, бо закінчилося місце на моєму телефоні. В мене ще там були в тій самій коробці, підозрюю, що це від тієї самої святої людинки сліпі затести. Тут 6 ароматів. І сліпі затести ми обов'язково з вами зробимо на прямих ефірах. До речі, більшість моїх сліпих затестів я роблю на прямих ефірах. І це цікаво дивитися не лише на прямій трансляції, а й в записі. Тому, будь ласка, переходьте в вкладку з прямими ефірами на Ютубі, вмикайте і можете розважатися собі під час ліплення вареників, прибирання на кухні чи будь-якої такої домашньої всякої історії. Бо, в принципі, я в таких умовах сприймаю схожий на свій контент. Все, дуже всім дякую за увагу. Будь ласка, не забудьте поставити мені лайк, якщо ви додивилися прямо до цього моменту і ще не поставили його, то you see what I mean. Підписуйтеся на канал, якщо вам було зі мною цікаво. Все, дуже всім вам, дуже всім вам. Всім вам бажаю спокійного і безпечного дня. І взагалі, найшвидше нам всім перемоги. Бо дуже-дуже-дуже-дуже цього хочеться. Все, Целя вам теж передає вітання. Па-па!